Слава Україні! І з вами знову я, Петро.
Я Аліса.
І я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз
Ставите лайк.
Підписуйтесь на наш канал.
і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні ми вам розповімо про магазин, аніме-магазин в Ужгороді, який називається Lollibuy. У нас є така визитівка. І якщо ви будете в Ужгороді, то обов'язково раджу вам зайти і подивитися, що там є, і може собі щось придбаєте. Отже, мені цей магазин сподобався. Там нам ще в подарунок дали такі карточки.
Аліса.
І саме я в цьому магазині придбав таку чашку з баскетболу Куроко. Отакий значок з Зоро. Також отакі наліпки по One Piece. Це, звичайно, ще не всі, це десь половина, я їх собі приліпив на телефон. Отже, звичайно, мені цей магазин сподобався, але вибір там такий аніме, більшість, які я ще не дивився. А тих, що я дивився, і ті, що мені сподобались, не такий великий вибір.
Я собі придбала ось таку чашку, ось такі наліпки, які в мене зараз на телефоні. Ось такі наклейки за 5 гривень. Тут їх декілька.
Одна штучка.
Одна штучка 5 гривень. Карточку дали в подарунок. Ось такий значок. І ось такий брелок.
З бродячих псів. Ось, у мене набагато більше покупок. Ось, по-перше, ми ще купили вушка. У Анджеліни білі, у мене чорні. Ось у мене чуя з бродячих псів, літературні генії. Потім іще наліпки Кагеяма і Хіната. Ось потім у нас Годжо Сатору і Ітадорі з Вовком Мегумі. Потім у мене пенал. Ось такий якісний з Інумагі. У нас якраз оці карточки з JJK або Магічна битва. Ось у мене ось шопер є, який я вже повісила на нього значки. У мене загалом 17 значків. Я б взяла більше, але він такий популярний, що розкупила багато значків. У мене є і про Баласоні небожителів. Ось Хіната, волейбол, Годжо Сатору, Муцин. У нас тут Селянь і Саньлан.
У нас тут ще Гето, бо як же Гето і без Годжо. У мене якраз брілочок з Чією, а значочок з якраз Дазаєм. Потім у мене ще один з Годжо Сатору. Потім ще один з бродячих псів, доволі якісним. Ось там іще є подушки. У нас акрилові є ще стенди, але ми просто не могли все скупити. Ось там якраз є і яойна тема, і якраз там є і бойові, і пригодницькі, і романтичні є персонажі на зошитах, які там є в клітинку, є ручки, є стендики акрилові, фігурки, є ще картини по номерах, футболки, кофти.
Отже, також ми ще придбали отаку книгу «Монолог травниці» п'яту, то що там дуже великий вибір манги, і можна знайти, яку ти хочеш. Така супер обкладинка. Сама книга виглядає ось так от. Монолог травниці. Отже, що я хочу сказати про цей магазин. Звичайно, магазин сам прикольний, там є прикольні речі, подушки, ручки, зошити, все, що ти хочеш. Там є якісь різні статуєтки, картини і так далі. Але мені не вистачило трохи різних аніме, які мені подобаються. Там про баскетбол, футбол, ще якісь там, наприклад, боєць Бакі, бієць Бакі і так далі. Але, можливо, це і за те, що ми вже були тоді, коли дуже багато всього розкупили. Але сам магазин дуже прикольний, я вам його раджу.
А ще у мене є тут чашка Кагеяма і Хіната. Ви тобто зрозуміли, я обожнюю якісь пейрінги, тобто Чуя і Дазай, Кагеяма і Хіната, Годжо і Гето, ось. Але як ми попали в те, де усе вже розкупили, ось. Я ще багато придбала, усей магазин би скупила. Там є ще якісь атрибути з аніме, тобто якісь там підвіски, оці ж вушки і так далі.
Тож, отже, можете туди завітати і взяти, що ви хочете. Хоч чашку, хоч подушку, хоч ще щось. Отже, я вам його раджу. Раджу вам обов'язково зайти туди, заглянути і може щось придбати. Отже, отакий магазин. Також не забувайте читати різними мовами, українською мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!